Вітаю вас, малята! З вами знову я, Катерина Іванівна. Діти, давайте згадаємо, як гарно навесні цвіли фруктові дерева.
Весна постукала в віконце,
Рости, рости, яблунько, підростай, квітни, квітни, яблунько, розцвітай, облітайте квітоньки запашні, поспівайте яблучка наливні. Спочатку треба намалювати стовбур дерева. А ще для роботи приготуйте, будь ласка, пензлик, поролонову губку, фарби трьох кольорів. А перед роботою зробимо вправу для пальчиків.
квітки стряхнули чисті роси, несе весна
Квіти розкриваються. Ось так, ось так.
струмочки йдуть повільною ходою,
Квіточки гойдаються.
чистою водою.
Ось так, ось так. Для роботи на палітру треба покласти обидві фарби – білу та рожеву. Малювати ми будемо штампом із поролонової губки. Вмочуємо губку у фарбу ось так. Тепер прикладаємо губку до гілочок. Ще раз набираємо фарбу на поролонову губку.
Весна постукала в віконце, так ніжно усміхнулось сонце, дерева листячком зашелестіли, пташки із вирію вже прилетіли.
Ось таке гарне квітуче деревце у нас вийшло. Зараз ми будемо малювати пензлем листя, притискаючи ворсу до паперу, у різні боки повертаючи держальце.
Квітки стряхнули чисті роси, весна красу і грози, струмочки йдуть повільною ходою, умили землю чистою водою.
Весна постукала в віконце, так ніжно усміхнулось сонце.
Ось таке гарне квітуче деревце у нас вийшло.